Сьогодні слово «Райффайзен» у більшості українців викликає негативні асоціації. Ага, це той самий європейський банк, який досі так і не вийшов з країни-агресора. Але мало хто з нас знає, що назва Райффайзен походить від прізвища видатної людини, німецького соціального реформатора Фрідріха Вільгельма Райффайзена, який ні, не створював той самий ганебний банк, який ми так не любимо, але був засновником значущого для розвитку Німеччини соціально-економічного явища, руху, який називається тепер його іменем. В цьому випуску я б хотів, як то кажуть, відновити історичну справедливість, розповісти про Фрідріха Вільгельма Райффайзена та його внесок в розвиток німецького суспільства й економіки, пояснити суть явища, яке носить його ім'я, та допомогти розібратися з тим, яке відношення ця історична фігура має до одноіменного банку. Я Michael Izumsky, і це подкаст Das Macherland, в якому я розповідаю про підприємців та компанії, що зробили і роблять внесок в розвиток німецької економіки. Отже, в 1918 році в містечку Хамандерзіг, що у Вестервальді, зараз це крайс Альтенкірхен, федеральної землі Райнланд-Пфальц, в родині бідного фермера Готфріда Фрідріха Райффайзена та його дружини Амалії народжується сьома дитина, і хлопчика називають Фрідріхом Вільгельмом. З дитинства він бачив всі труднощі, які переживають дрібні фермери. Батько прививав йому працьовитість та ощадливість, мама – віру в Бога та милосердя. Після того, як хлопець закінчив початкову школу, на нього, як на талановиту дитину, звернув увагу місцевий пастор та став його вчити математиці, мовам та історії, звичайно, також прививаючи християнські цінності. В 17-річному віці Фрідріх Вільгельм добровільно йде на військову службу. Для юнака з бідної родини це була чи не єдина можливість вирватися з сільських злиднів та спробувати зробити кар'єру. Він служить в Кельні в артилерійській бригаді, відразу привертає до себе увагу та швидко отримує одне підвищення за іншим. Через 3 роки вже стає унтер-офіцером і отримує призначення в інспекційну школу в Кобленці, де його кар'єра продовжує розвиватися. І згодом вже його призначають на місцевий чавуноливарний завод контролювати якість залізних боєприпасів, які виробляє підприємство. І це все за якихось 5 років з початку служби. Напевне, молодого Фрідріха Вільгельма чекала б чудова військово-адміністративна кар'єра. Але раптом в нього починає стрімко погіршуватися зір, І він мусить піти з військової служби у віці всього лише 25 років. Втім, на його таланти як адміністратора звертає увагу цивільна влада. Він переходить на роботу в місцеву адміністрацію і починає стрімку кар'єру чиновника. Вже за 2 роки після її початку отримує посаду бургомістра невеликого містечка Вайербуш. А на цій посаді в нього з'являється реальна можливість дійсно показати все, на що він здатен. І так, відзначимо, що йому на цей момент лише 27 років. В Вайербуші та його околицях молодий мер будує школи, а також успішно лобіює будівництво ключової для того регіону дороги, яка й зараз неофіційно називається Райффайзенштрасе та з'єднує багато тамтешніх населених пунктів одне з одним та з великими містами. Керівництву подобається стиль роботи молодого енергійного адміністратора, і його переводять керувати дедалі більшими та більшими населеними пунктами та районами. Ще на своїй першій бургомістерській посаді у Вайербуші молодий Райффайзен не став закривати очі на долю місцевих дрібних фермерів, переважна більшість яких ледь виживали. Коли гинув врожай або худоба, багато з них зверталися до лихварів, які позичали їм гроші під непомірні відсотки. Якщо фермери не могли повернути гроші, їм загрожував примусовий продаж їхніх ферм. Спочатку, після одного з чергових особливо сильних неврожаїв, Фрідріх Вільгельм організовує з місцевих більш заможних землевласників благодійну спілку допомоги бідним Вайербушер Бротферайн. На початковому етапі організація просто допомагала потерпілим селянам продуктами, але потім розширює діяльність та, наприклад, починає закуповувати та розподіляти посівний матеріал, будувати громадську лікарню тощо. Згодом, керуючи все новими і новими, більшими і більшими населеними пунктами, він створює подібні організації й там, одночасно розширюючи та вдосконалюючи концепцію діяльності таких асоціацій. Так він приходить висновку, що для більшої їхньої сталості та життєстійкості ці об'єднання мають більше спиратися не на благодійність, а на принцип самодопомоги мешканців одне одному. Такі кооперативи або позикові асоціації займаються не тільки тим, що дають в кредит гроші або худобу фермерам, в яких виникли проблеми, але й, наприклад, організовують навчання сільських дітей, працевлаштування земляків, в тому числі тих, які щойно вийшли з місць позбавлення волі тощо. Я тут навмисно оминаю словосполучення «кредитна спілка», яке було б більш правильним перекладом однієї з функцій асоціації, які створював Райффайзен. Бо в нас в Україні воно, на жаль, вже давно асоціюється з однією з найбільших та найнахабніших шахрайських схем від якої постраждали сотні тисяч наших співвітчизників. Хай вже буде позикова асоціація. Адміністративна кар'єра Фрідріха Вільгельма закінчилась досить рано, в 47 років. Вплинула особиста драма, померла його дружина, а до неї троє з їхніх 7 дітей. Сам Райффайзен, спілкуючись зі своїми односельцями під час епідемії тифу, підхопив цю жахливу хворобу, внаслідок якої захворів на нервову лихоманку, яка підсилила проблеми з поганим зором. Але на вимушеній пенсії він зміг повністю сконцентруватися на розвитку започаткованого ним громадського руху самодопомоги. Райффайзен узагальнює досвід, вдосконалює свої ідеї, допомагає землякам відкривати все нові й нові кооперативи та позикові спілки. В роботі йому, майже повністю сліпому, самовіддано допомагає його донька Амалія, яка навіть відмовляється від заміжжя, щоб залишитися з батьком і продовжувати допомагати йому в його суспільній місії. Ключовим кроком у подальшому поширенні концепції Райффайзена стала книга, яку він опублікував у 1866 році «Позикові асоціації як засіб полегшення труднощів сільського населення, а також міських ремісників і робітників». В цій книзі він описав свій досвід створення організацій самодопомоги та запропонував поради щодо їх практичного впровадження. Посібник мав широке поширення. За життя автора він вийшов у 5 розширених виданнях. В них Райффайзен розглядав не лише позикові асоціації, але й інші типи кооперативів, такі як споживчі кооперативи, збутові кооперативи, кооперативи виноградарів, молочні кооперативи та кооперативи зі страхування худоби. З часом таких асоціацій самодопомоги різних видів стає вже стільки, що виникає потреба в їхньому об'єднанні на регіональному та навіть міжрегіональному рівні. Такі великі об'єднання дозволяють маленьким структурам консолідувати та гнучко перерозподіляти ресурси, об'єднувати зусилля на вирішення тих чи інших спільних проблем, ефективно ділитися досвідом, швидко поширювати інновації тощо. На основі таких регіональних та міжрегіональних об'єднань навіть створюються власні банки, в яких позикові асоціації можуть більш ефективно оперувати коштами своїх членів. Фрідріх Вільгельм Райффайзен помер в 1888 році в 70-річному віці. Але заснований ним рух вже давно жив своїм життям та невпинно розвивався. Один з піків такого розвитку припав аж на 30-ті роки ХХ століття, коли ідеї Райффайзена знову стали особливо популярними. Напевно, він не був першим, хто придумав таку форму самодопомоги селян, але його заслуга полягає в тому, що він доклав максимум зусиль в реалізації цих ідей, їх вдосконалення, систематизації, поширення та розвиток. Жодну з асоціацій, кооперативів чи об'єднань, в створенні яких він брав участь, Фрідріх Вільгельм ніколи не називав своїм іменем. Але вже після його смерті так почали називати всілякі подібні структури, щоб підкреслити головну ідею їхньої діяльності. Тобто, наприклад, назва «Молочний кооператив Райффайзена міста такого-то» означала, що цей конкретний кооператив в своїй діяльності спирається на принципи та ідеї, розроблені Райффайзеном. Він міг бути відкритим за багато років після смерті Фрідріха Вільгельма, в місцях, де той ніколи не бував і людьми, з якими він ніколи не був знайомим. Пізніше створені таким чином всілякого роду структури розвивалися, зростали, деякі з них перетворилися на глобальні концерни, транснаціональні корпорації. І, наприклад, визначення Райффайзенбанк самими німцями сприймається швидше як тип банку, а не власна назва. Такі банки працюють в Німеччині, Італії, Нідерландах, Люксембургі, Швейцарії та Австрії, і далеко не всі вони мають слово Raiffeisen у власній назві. Але не треба думати, що з ідеї Райффайзена сьогодні залишилися тільки банки. Ні, кооперативи та їхні асоціації теж досі існують та активно розвиваються в Німеччині і сусідніх країнах. До речі, відомий логотип з двома кінськими головами використовувався кооперативами Райффайзена ще на ранніх етапах діяльності таких організацій. Перші свої 1,5 роки в Німеччині я прожив в окрузі Альтенкірхен, де Фрідріх Вільгельм Райффайзен – головна, так би мовити, історична зірка та гордість. Саме в цьому районі розташоване і те містечко, де він народився, і ті, якими керував. Там повсюду його портрети, мурали, скульптури та присвячені йому пам'ятні таблички. А в магазині місцевих товарів навіть продається настілка Райффайзен Шпіль, граючи в яку можна пройти шляхами біографії Фрідріха Вільгельма. А завдяки цьому подкасту в мене виникла нагода більш детально вивчити цю біографію та розповісти її вам. Дякую вам, що прослухали цей шостий випуск подкасту Das Macherland. Я, Michael Izumsky, прощаюся з вами до нових випусків, до нових цікавих історій на цьому подкасті. Чус!